Етнічна ворожнеча, що триває понад століття. Почавшись ще у 19 столітті, цей конфлікт плавно перейшов у 20-те і знову спалахнув у 21-му. Війна за Нагірний Карабах між Вірменією та Азербайджаном. Як так сталося, що територія історично належить одним, а юридично іншим? Через що аналітики називають захоплення цього регіону підлою війною? Ще один яскравий приклад, чому не варто обирати Росію собі в союзники і до чого тут Україна.
Зараз Росії не до так званого другого фронту, вона не витримає цей фронт.
Історія та наслідки першого і найтривалішого конфлікту на всьому пострадянському просторі, що триває досі. Чим він закінчився і чи буде продовження? Про це дивіться просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Суперечки про те, хто має володіти цим регіоном, тривають вже дуже давно. Однак, якщо говорити не мовою літописів, а все ж таки спиратися на закон, новий виток цей конфлікт отримав у часи становлення Радянського Союзу. Територію повністю підкорив собі СРСР, і відтоді вже в Москві остаточно вирішували, що кому саме належить.
4 липня 1921 року на розширеному засіданні Кавказького бюро більшовиків прийнято рішення передати Нагірний Карабах Вірменії. Але через велику важливість питання це рішення потрібно було ще підтвердити в Москві. За підсумками до Москви нічого відправляти не стали, а натомість зібралися наступного дня, 5 липня, і той самий склад учасників вирішив залишити Арцах-Карабах у складі Азербайджану. Хто вирішив долю регіону? Ось вам перелік. Це були Сталін, Орджонікідзе, Міхарадзе, Кіров та інші.
За часів СРСР обидві країни були союзними республіками, і кордони там були досить умовно. Ситуація змінилася наприкінці 80-х, коли всім стало очевидно, що режим серпа і молота вже не той.
Як тільки стало зрозуміло, що країна летить до банкрутства, а Москва вже не в змозі контролювати околиці своєї імперії, Карабах знову спалахнув. Спочатку не дуже сильно. Були мітинги з вимогою передати автономну область до складу Вірменської РСР. У Єревані вони збирали до мільйона людей, і навпаки, у Баку мітингували з вимогою залишити Карабах у складі Азербайджану. Були вуличні сутички та масові бійки, зокрема із загиблими. Обидві сторони конфлікту намагалися апелювати до Москви.
Однак на початку 1988 року в регіоні посилилося невдоволення вірменського населення своїм соціально-економічним становищем. Керівництво Азербайджанської РСР звинувачували у збереженні економічної відсталості регіону, нехтуванні розвитком прав, культури та ідентичності вірменської меншини в Азербайджані. Зусиллями вірмен, які становили більшість у Карабасі, було проведено референдум, на якому ухвалили рішення про відокремлення регіону від Азербайджану. У Баку з цим не погодилися.
Відкритий конфлікт розпочався вже після розпаду Радянського Союзу і супроводжувався етнічними чистками та надмірним насильством. В результаті повномасштабних бойових дій у Нагірному Карабасі в 1993 році регулярні вірменські війська повністю або частково взяли під контроль 7 азербайджанських районів. Після цього бойові дії перекинулися всередину Азербайджану та на вірмено-азербайджанський кордон. Всього ж до 1994 року вірменські війська взяли під контроль близько 20% території Азербайджану. У тому ж 94-му була скликана до болю знайома Мінська група. За результатами її роботи досягли домовленості про припинення вогню. Однак для Азербайджану все ж залишався залізний аргумент для спроби повернення втрачених територій.
Як звучить цей залізний аргумент? Карабах – це Азербайджан, тому що це офіційна територія Азербайджану. Ось навіть документи є. І ці документи визнають усі країни світу, які входять до Організації Об'єднаних Націй. Звідси випливає, продовжують захисники цього залізного аргументу, що вірмени захопили і окупували азербайджанську землю. Азербайджан хоче звільнити від окупантів свої власні землі в міжнародно визнаних кордонах.
Другий виток війни стався вже у 2020 році. На лінії зіткнення спалахнули нові бої, які стали наймасштабнішими і найкривавішими з 1994 року. В обох країнах було оголошено мобілізацію та воєнний стан.
У 2020 році, коли Азербайджан розгорнув масштабні бойові дії за Карабах, Вірменія звернулася до Росії по допомогу, в якій їй було відмовлено з двох реальних причин. По-перше, тому що Алієв з Ердоганом – це вам не м'які європейці, з ними конфліктувати небезпечно. А по-друге, нинішня влада в Вірменії встановилася в результаті Оксамитової революції 18-го року, коли мирні протести повалили правлячий режим. Це робить Пашиняна органічним ворогом Володимира Путіна. За жодних обставин Путін не зацікавлений, щоб такий лідер досяг успіху.
Тут саме час згадати про Росію. Саме вона протягом багатьох років виступала гарантом безпеки Вірменії, тоді як Азербайджан заручився підтримкою Туреччини і розвивав свою армію за стандартами НАТО.
Туреччина відкрито заявляє, що Азербайджан є її довгостроковим союзником. Вірменія не має рації. І якщо Азербайджану потрібна будь-яка підтримка, вони її нададуть, будь-яку, аж до військової. І Туреччина є одним з основних імпортерів нафти і газу з Азербайджану. А коли мова заходить про нафту і газ, яка країна не спробує стати союзником? Разом з тим, Азербайджан є одним з основних інвесторів Туреччини.
Їхні економічні зв'язки є надзвичайно міцними. Досі турецькі компанії інвестували в економіку Азербайджану 13 мільярдів доларів США, а азербайджанські компанії в економіку Туреччини ще більше – цілих 19 мільярдів доларів США.
У Єревані ж увесь цей час лише сліпо сподівалися на путінські війська у разі небезпеки. Як виявилося, все, на що є розмаїття російських операцій, порожня демагогія про історичне право на території.
Нас не було, Росії ще взагалі не було. Були окремі князівства. Вже існувала стародавня держава Урарту, і там проживали лише вірмени, які були її мешканцями.
Що у вас за мапа?
А? Ось ця карта, коли так було. Ось все це Вірменія, будь ласка. Тому історично це, звісно, безперечно, вірменські землі, які мають глибоке коріння в давній історії.
Але словами справі не допоможеш. До 20-го року Азербайджан зміцнів настільки, що маленька Вірменія не змогла нічого йому протиставити. У результаті всі території до Нагірного Карабаху були повернуті офіційному Баку.
У чому складність ситуації з Карабахом? У тому, що з одного боку це міжнародно визнана територія Азербайджану, тут питань немає. З іншого боку, ця територія заселена вірменами, які небезпідставно побоюються за своє життя у разі приходу азербайджанської влади та армії. Чи схожа ця ситуація на Крим, ЛНР і ДНР? Юридично так, це окуповані території, але фактично все те, про що бреше російська пропаганда щодо України, наприклад, про ризик етнічних чисток проти росіян, у випадку з Україною це просто вигадка, абсолютно безпідставна і неправдива інформація. А ось у випадку Азербайджану та Вірменії це є правдою.
Трохи освоївшись і закріпившись на щойно здобутих територіях, у 2023 році Азербайджан вирішив завершити розпочате.
Азербайджанські війська почали інтенсивно обстрілювати прикордонні міста та стратегічні плацдарми, розташовані безпосередньо на самій території Вірменії, що викликало значне занепокоєння. А причиною цього була так звана спроба мінування вірменськими збройними силами підходів до азербайджанських взводних опорних пунктів. Тому азербайджанська армія прийняла рішення завдати у відповідь удару, що призвело до значної ескалації конфлікту в регіоні та подальшого загострення ситуації.
У результаті, побоюючись тих самих етнічних чисток, тисячі вірмен були змушені покинути Нагірний Карабах.
Думаю, вже не повернемось додому. Там уже ворог. Як нам повернутись? Залишили все, що було. Наш будинок двоповерховий, всі члени родини тут.
Влада Вірменії виступила із заявами про міжнародні злочини, проте на тлі війни, що палахкотіла, в Україні вони залишилися майже непочутими.
Політика Азербайджану щодо етнічної чистки все ще триває.
Аналіз ситуації показує, що в найближчі дні в Нагірному Карабасі не залишиться вірмен. Це акт етнічної чистки.
По суті, Баку просто вирішив повернути свої території в загальновизнаних кордонах додому. 28 вересня 2023 року був підписаний указ про припинення існування Нагірно-Карабахської республіки. Росія, як завжди, проявила себе як зрадник. Далі слів справа знову не пішла.
Зараз у Росії дійсно не до так званого другого фронту, вона просто не витримає взагалі цей фронт, тому ми практично не бачимо участі Росії у вирішенні цього важливого питання, цієї проблеми. Тим більше нещодавно Російська Федерація та Азербайджан підписали важливий договір про взаємну співпрацю щодо відкриття транспортних коридорів північ-південь. Тому ще й з економічної точки зору участь Росії в цьому проєкті є абсолютно невигідною та недоцільною.
Сьогодні ж Вірменія платить Російській Федерації тією ж монетою. Влада заморозила своє членство в проросійському ОДКБ, ігнорує урядові зустрічі та візити в Москві, а також, схоже, знайшла собі нового покровителя, проводячи військові навчання вже зі Сполученими Штатами.
З точки зору військово-політичної співпраці Вірменія та Росія багато років діяли спільно. І ось вперше за тривалий період часу відбувається ситуація, коли наш союзник по ОДКБ вступає у військово-політичну взаємодію із Сполученими Штатами Америки, з якими, як ми з вами знаємо, у Росії наразі стосунки, м'яко кажучи, не дуже хороші.
Але, схоже, у Єревані вже не мають наміру зважати на відносини з Російською Федерацією. Країна впевнено рухається на захід від Кремля, неодноразово переконавшись у тому, що будь-який договір із Росією не вартий і паперу, на якому він написаний. Сподобалося це відео? Тоді обов'язково постав йому лайк і підписуйся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.